Зазначена подія внесена до реєстру досудових розслідувань в міському відділі. З'ясовуємо обставини можливості технічної придатності зазначеного металоконструкції, на якій підставі вона була, чи достатньо були всі дозволи надані для того, щоб в подальшому кваліфікувати дії тих осіб, які, скажімо так, встановлювали цю зупинку.
А в часовому відношенні наскільки це може розтягтися, щоб якісь певні висновки вже зробити?
Ну, це йде зараз розслідування, я думаю, за тиждень ми вам на наступний брифінг, я думаю, що доведу до громадськості всі моменти даного розслідування.